Вони в холоді будували барикади.
Вони перші пішли на захист своєї країни.
Вони знали, на що вони ідуть – на смерть.
Вони знали, рабів до раю не пускають.
Вони стояли не для себе, а для нас.
У когось поцілив снайпер, а хтось стік крові.
Вони хочуть, щоб їх пам'ятали.
Вони хочуть, щоб їх пам'ятали молодими та енергійними, а не в цинковій труні.
Кожен із них є моїм братом, адже ми відстоювали гідність пліч-опліч, тільки я тут, а вони там.
Вони не вмерли, а просто відправились на переговори з Бандерою, Шухевичем, Сагайдачним. А може, вони підкажуть, що робити?
Я несу в серці гордість, що я українець і що в моїй країні є герої-революціонери.
Героїв пам'ятають, герої не вмирають.